Друзі, всім привіт! Сьогодні приїхав на рибалку. Дуже рано виїхав, вже на місці лову. В одне чудове містину. Як завжди, хочу половити на матчеву снасть. Дуже цікава річ, і уловиста така вона. Багато розповім сьогодні вам цікавого. Побачите самі моменти рибалки. Погода стоїть доволі чудова, непогана, вітер південно-східний до 2 метрів в секунду, є вже невеличка хвиля на воді. Я вже майже все приготував до риболовлі. Зранку було трошки прохолодно, плюс 7 градусів, день плюс 23 обіцяють, хмарно з проясненнями, без опадів. І стоїть високий атмосферний тиск 768 мм. Так показує синоптики атмосферний тиск. Про матчеву снасть я детально вам не буду розповідати, є відео окремо, кому цікаво, можете подивитися. Там як все це робити, як вимірювати глибину, що вона складається. Ну, якщо кому цікаво, можете детально зайти і подивитися. Ссылку я залишу в описі під відео. До рибалки майже все приготував, склав снасть, приготував прикормку. Зараз покажу, яку сьогодні буду використовувати прикормку. Також розповім про насадки, які буду використовувати в процесі ловлі. І побачите, як завжди, всі самі цікаві моменти <laughs> на рибалці. Дуже красивий був сьогодні схід сонця, такий захмар. Кожного разу це незабутні моменти такі. Так, все. Зараз розповідаю по прикормку і починаємо рибалку.
З прикормки сьогодні використовую таку прикормку від Перекат, часник, карась називається. Я вже приготував, зараз вона настоїться і підгодуємо місце лову. Також взяв сьогодні два вида пуфів. Один у нас з клубничним ароматом, а другий з ароматом кріля. Також є трішки опариша і є ще кукуруза. Це на все це будемо пробувати ловити. Отаке місце лову, бачите. Я тут уже все приготував, розчистив, було затягнуло тут травою. Видно, тут нікого не було за цей час, поки я був відсутній в цьому місці. От снасть стоїть зібрана, там уже я проміряв глибину. Поплавочок стоїть, там біля 3 метрів глибина. От він, бачите. А зараз прикормимо саме де поплавок. От я вже закліпсувався, щоб ловити з одної точки більш-менш. Тоді буде якась результативність цьому всьому. Прийшов тут до мене такий рибак, ревізор. Ще рибки йому не піймав. Почекай, почекай, піймаємо рибку, дамо тобі. Звичайно. Да, погуляй трішки. Я ще рибу не починав ловити. Да, гуляй, гуляй. Такий красивий котик чий-то тут. Домашній видно. Цюнька. Такий красавчик. Так, пообіцяв котику, перша рибка його буде. <laughs> Жде, сидить тут нявкає. Ах і красавець. Кіцюнька така. Все, чекай. Зараз поймаємо рибку тобі. Так? Кіська. Да, поймаємо зараз. Да. Починаємо рибалку. Ловить почну із пуфа. З запахом криля, він такого яскраво рожевого кольору. Доволі таки великі. Шарики, може, прийдеться ще надвоє ділити. Ну, спробуємо зараз. Як воно буде. Кицька сидить, жде мене. Так що треба ловити рибу.
Для кота хоча б. Оп. Все по кліпсі. Закинули. Ого, оце рибка. Ого. Це така хороша рибка. Плотвіще ціла. Оце яка. Ух ти. Кіт десь утік, поки ложимо в садок. Оце хороша. До речі, піймалась на опариша. Ставив пуф, поки не клювало. Вирішив змінити. Можете, яка жирна, здорова. Такі екземпляри це рідкість. Так, в садок. Нанесло сюди стільки зелені. Ця риба пропаде тут. В такій грязі скільки нанесло вітром. Так от. Цепляємо. От, оснащення поплавка тут у мене, щас скажу вам, 3 грама. 4 плюс 3. Так. Якщо клювання є, то дуже добре все видно. Все працює. Є рибка якась. Тут, ого. Хороша, хороша. О! Підлящик буде для кота. Це точно. Що прибіжить, а не прибіжить, значить випустимо. Піднімають воду. Надіюсь, коли почнуть скидати, може трошки зелень ця уйде. Отак от зробимо. Побачимо, може там здоровецька плотва буде клювати. Може підлящики які хороші.
Есть рыба. Ого. Плотва. На пучок опариша. Пуфики занадто здорові для неї. Так розумію, щось з розміром з них. Треба їх пополам. Щось дуже великий рівень <clears throat> води. Піймалася така плотвище на кукурузу, до речі, з підсадкою опариша. Бачите, яка монстр. Головне піймати глибину. Глибину. Що вода піднімається вже доволі сантиметрів, мабуть, на 20. А насадка повинна біля самого дна бути. Ось така кукурузка в мене сьогодні. Тримав її в морозилці. От з вечора витягнув, вона, бачите, як нова. Як нова. Ну, така вже плотва доволі непогано клюнула. Щось воду наче трошки починає скидати. Я так дивлюся по оцих своїх рожках, підставках. Так, є якась рибка. О, плотва у нас рибка.
На опариша. Піднявся сильний вітер, хвиля така, як на морі. Оце синоптики казали 2 метри в секунду. Хіба це 2 метри в секунду? Тут всі 20, 22 метри в секунду. Брехуни синоптики. Ну куди оце? Як на морі гайдається хвиля. Нічого, потрошку клює, то добре. Там перезакидувати я прилаштувався сидя, все робить. Бо стояти дуже важко. Зараз трошки обновимо. Сьогодні була доволі непогана риболовля, відпочинок на природі. От, даже улов непоганий, ловилася плотва, попалось кілька підлящиків. А так, загалом непоганий кльов був. Зараз збираюсь додому. До нових зустрічей, всім пока.